Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про мету створення в Радянському Союзі такої молодіжної організації, як «Комсомол». А створена вона була тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для вилучення молоді з сімейних цінностей і нав'язання їм нового світогляду – атеїзму, розпусти, покірності волі вождю та партії. У двадцяті роки, а в тридцяті для розкуркулення мамки та заслання батька. Бо в перші роки російсько-більшовицького шабашу старий дореволюційний спосіб життя ще був досить живим та впливовим. Отже, комсомол – це кати. І не плюйтеся, у сімдесяті-вісімдесяті, які ви пам'ятаєте, комсомол виродився і зажирів. У двадцяті-шістдесяті їх використовувала російсько-комуністична влада для знищення ворогів радянської влади. Приклади наведу у відео. Мало того, навіть молоді люди тоді ще у двадцятих роках, зокрема й червоноармійці, яких вдалося залучити до блюзнірства, жили під постійним пресом традицій своїх сімей, мали поважати віруючих мамок та думку односельців. Один молодий червоноармієць розповідав про те, як у свято за столом не перехрестився і задумав вступити з матір'ю в суперечку з цього питання. Мати покінчила релігійний диспут ударом гарячої ложки з кашею по його червоноармійському лобі. Кінець цитати. Скаржилася радянська газета і закликала: не бійтеся маминої ложки. Валентинов, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, сторінка сто сорок шість. Однак, як не боятися, якщо з мамкою жити, і за допомогою мамки одружитися, і все-все-все-все інше. Був потрібен особливий спосіб, особлива структура, яка зможе вирвати молодих людей з-під влади маминої ложки і спрямувати на такі моторошні та безсоромні справи, на які не наважився б жоден комуніст з великоросів, що поважав себе. Тут і зіграв свою роль комсомол, нове життєве середовище, міцне товариське згуртування, колективізм, що химерно поєднує узагальнення побуту і крайню розбещеність. Вільні стосунки з дівчатами, які теж вирвалися з-під маминої опіки. Тіло комсомолки служило свого роду нагородою за блюзнірства та безчинства. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Наталі Ігорівні та Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину та Сониксу.
Новому аспекту раннього комсомольського життя, зокрема вільному коханню, з гаслами «Геть сором», присвячена була в двадцяті роки широка література. «Місяць з правого боку» Сергія Малашкіна, «Собачий провулок» Лева Гумлевського та багато інших творів. Фактично, жінки перетворилися на сексуальних рабинь для загонів штурмовиків небес, як називався тоді комсомол. Зовсім недавно, зазначала в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році комсомолка Каган, зустрівши комсомолку чи безпартійну дівчину в чисто випрасованій кофтинці із зав'язаною краваткою та почищених туфлях, їй зневажливо кидали «міщанка». Часто хлопець, пристаючи до дівчат і отримуючи відмову, не змирявся з цим, починав цькування цієї міщанки, яка м, приводить дівчину в таких випадках або до поступки в безсоромних домаганнях хлопця, або до виходу зі спілки комсомолу. Кінець цитати. Відірвані нарешті від мамки і добре мотивовані головним завоюванням перших років революції вільним коханням, комсомольці двадцятих штурмували небеса із захопленням і азартом, так що примудрялися іноді викликати огиду навіть у старших партійних товаришів, не кажучи вже про звичайних громадян. Ставлення населення до комсомолу не уникло загального нальоту традиційної зневаги. Часто нехтування поділяють і місцеві комуністи. Про куркульську молодь і говорити не доводиться. Вона буквально підстерігає комсомольців і часто грозить їм ножем, заявляючи, чи виходь з комсомолу, чи ми тебе вб'ємо. Кінець цитати. Валентинов, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, сто двадцять сім. Такі відносини мали зрозумілі причини. З нагоди комсомольського Різдва попи відклали церковні служби до, до шостої години ранку. Комсомольці чекали на момент початку служб і підійшли до церков з оркестрами музики. До їх приєдналися натовпи молоді. Інтерес викликали карикатурні ікони, опудала богів, спалені наприкінці демонстрації, частівки та танці. Після карнавалу було влаштовано антирелігійний мітинг. Валентинов, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, сто шоста сторінка. Учасники процесій були одягнені у вбрання духовенства різних віросповідань, але переважно православного, з перуками з довгим волоссям та приробленими скуйовдженими бородами. На автомобілях за ними їхали загримовані боги, богоматір з немовлям у червоноармійській формі, бог-отець із сивою бородою та різні святі. Комсомолу, як новій блюзнірській церкві, передавалися храми під клуби. Портрет Лібкнехта розсунув образи на вівтарі. Сховався за прапорами Пантелеймон Цілитель. Зі стін кричать заголовками стінні газети. Готуємо зміну.
На обидві лопатки святих. Мовчать угодники. Більшовичка Олександра Колонтай була найзнаменитішою проповідницею вільного кохання, <clears throat> автором теорії склянки води, до якої прирівнювався статевий акт. Тобто вона казала, що вступити в статевий акт з кимось – це як випити склянку води. Гидкість порівняння була очевидна для кожного. І спробуй заперечити. шостого січня за новим стилем в різдвяний святвечір Полтавська спілка комуністичної молоді організувала у місті карнавальну ходу з образливими для релігійного почуття емблемами. Під час проходження процесії вулицями міста городяни зачиняли ворота та гасили вогні в будинках. Комсомольці, серед них були, звичайно, п'яні, з центру вирушили на околиці міста, де почали вимагати від городян впустити їх у квартири для колядування, погрожуючи розправитись із ослушниками радянської влади. Обурені робітники швидко зорганізувалися та організували протидію. Зіткнення закінчилося бійкою та побиттям представників комуністичної партії і комсомолу. Побоїще було припинено втручання військових частин Полтавського гарнізону. Наступний приклад. У місті Острові під час Великодньої заутренні комсомольці, що прийшли з сіл, увійшли до церкви з цигарками та у шапках, з гучними розмовами. Їх поведінка обурила віруючих, що моляться, і вони спробували видалити комсомольців з храму. Однак чекісти, що перебували серед тих, що моляться, для шпигунства, тут же в храмі заарештували цих представників протестантів і в святу ніч запроторили їх у в'язницю. Валентинов, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім. Зрозуміло, за двадцятими роками прийшли тридцяті, і комсомол знадобився вже для розкуркулення тієї самої мамки, у якої тепер подекуди не залишиться навіть каші в нещодавно настільки грізній ложці. Потрібно було революційної романтики примиряти з нелюдськими умовами майже безплатної праці. Так почалася самоканонізація комсомолу, як у романі «Як гартувалася сталь» та її самооспівування. Молодість і в Радянському Союзі, і в фашистських країнах Європи стала своєрідним священним фетишем, який виправдовував будь-яку жорстокість і злочин. З нами молодь, значить молодість, значить майбутнє, значить ми маємо рацію. Хоча, по щирості сказати, коли майбутнє на наставне, нинішні молоді стануть старими, дурість якась виходить. Від молодих людей вимагали в ім'я їх молодості і світлого майбутнього Стрибати з парашутом, працювати понаднормово, доносити на ворогів народу, громити церкви. Усі перші сім керівників радянського комсомолу, до речі, були заарештовані та засуджені як вороги народу. Цетлін, Ривкін, Шацкін, Смородін, Чаплін, Мільчаков, Косарьов. Тільки Мільчаков не був розстріляний, як контрреволюційна собака, а відбув тринадцять років у таборах. У жодній іншій радянській організації вороги народу не гніздилися з такою густотою. Велика війна серйозно підправила імідж комсомолу. Зрозуміло, молодь і без жодного комсомолу боролася б за батьківщину. Але оскільки більшість молодих героїв природно були комсомольцями, оскільки в їхньому відправленні на фронт чи організації дії у тилу ворога комсомол зіграв значну роль, то вони природно виявилися комсомольцями-героями. Зоя Космодем'янська, Ліза Чайкіна, молодогвардійці. <clears throat> Про Зою Космодем'янську в мене є відео на каналі, дуже рекомендую подивитися, за що повісили Космодем'янську, називається. Власне, її здали самі ж російські селяни, як, тому що Зоя палила їхні будинки зимою. І діти не мали де жити. Ідемо далі. Ось який парадокс. Знаменита Молода гвардія виявилася однією з небагатьох підпільних організацій комсомольських, що реально діяли, незважаючи на величезну площу окупованої німцями території і велику кількість комсомольців, які опинилися в окупації. Мало того, організаційні форми Молодої гвардії були мало схожі на комсомольські. Це була підпільна бойова організація на кшталт народовольчих або нещодавно розкуркулених уявних троцькістських організацій, а не офіційна владна структура при компартії, якою давно став передвоєнний комсомол. Так чи інакше, після війни комсомол виявився на якийсь час серйозною політичною структурою. Два його перші секретарі – Шелепін, який прославився тим, що він обрав у диверсанти Зою Космодем'янську, і Віктор Семичасний, який запам'ятався великою роллю при цькуванні поета Пастернака. Так вони обоє, Шелепін і Семичасний, по черзі очолювали ка де бе Радянського Союзу. Наприкінці Хрущовського та на початку Брежнівського правління комсомольці становили згуртовану і досить войовничу внутрішню партійну групу, яка зробила ставку на бойовий радянський патріотизм. Космос, спорт, культ героїв, культ героїв війни, протистояння зі США, замість розрядки, якої домагався Брежнєв. У долі комсомолу стався дивовижний та парадоксальний поворот. В епоху хрущовських гонінь на церкву саме комсомольці виконували всі найбрудніші та злочинні доручення щодо закриття церков, знущання з віруючих, зрив богослужінь, як у горизвісні тисяча дев'ятсот двадцяті. У шістдесяті комсомольці одного з центральних районів Ленінграда просили перейменувати один провулок і сад поруч із ним на Комсомольський, посилаючись на те, що тут свого часу стояла церква, яку розібрали комсомольці району і на місці церкви розбили садок. Однак із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року саме комсомольці і комсомольські газети та журнали стали бастіоном російської партії у складі ка пе ер ес. Журнал «Молода гвардія» виявився локомотивом російського повороту в радянській публіцистиці. Саме в ньому було опубліковано маніфест художника Коріна, скульптора Коненкова та письменника Леонова «Бережіть святиню нашу», яка закінчила епоху розгрому духовної спадщини. І ось уже на пленумі це ка ве ел ка ес ем в грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року незаперечний комсомолець номер один радянської країни, перший космонавт Юрій Гагарін заявляє: на мій погляд, ми ще недостатньо виховуємо повагу до героїчного минулого, часто не думаємо про збереження пам'яток. У Москві було знято і не відновлено тріумфальну арку тисяча вісімсот дванадцятого року. Було зруйновано храм Христа Спасителя, побудований на гроші, зібраний по всій країні на честь перемоги над Наполеоном. Невже назва цієї пам'ятки затьмарила його патріотичну сутність? Я міг би продовжувати перелік жертв варварського ставлення до пам'ятників минулого. Прикладів таких, на жаль, багато. Кінець цитати. Цікаво, що і напади на церкви, і патріотичний поворот вмістився в період керівництва одного й того ж таки голови комсомолу Сергія Павлова. А коли до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Брежнєву вдалося повністю розгромити комсомольців і прибрати їх з партійного Олімпу, це мало парадоксальні наслідки. Сама ж організація комсомольська хиріла і поступово вироджувалася, стаючи спільнотою тих самих комсомольців, злазень і кооператорів-початківців, якою вона прийшла в свою ганебне завершення. Комсомол був, по суті, дзеркалом радянської доби. Створений як організація червоних дияволів, він встиг побувати і в ролі ката церкви, селянства, традицій, і організацію репресованих ворогів народу, і боротьбою з буржуазними націоналістами, тобто нищення національних мов, культур і еліт інших народів Радянського Союзу, крім російського.
Ось. І загалом борців з ворожими загарбниками, новою хвилею антицерковних хуліганів, і таємним орденом патріотів, і зборами розбещених партійних бонз. Ця функція радянської системи паразитувала на природному біологічному стані людини, молодості, надаючи їй того чи іншого, якого завгодно для радянської влади напрямку. І сьогодні ті, хто ностальгує за комсомолом, звичайно, співають не Брежнєве тіло, а юність свою, коли були і пісні, і ночі без сну, коли тіла були мускулистими, а груди високими. Їх складно за це засуджувати, хоча, звичайно, що треба. Бо вони не зрозуміли головного і забули головне, забули ту бісівщину, яка породила цю структуру. І Росія та окуповані нею народи платили все двадцяте століття за це страшну і часом дуже криваву ціну. Ось таким чином про комсомол.